Із валізами в руках та в передчутті яскравих емоцій вони готуються до нової подорожі. Вже зовсім скоро діти будуть у Франції, а поки обіймають батьків та обіцяють бути чемними. Вперше в цю країну їде і Кирило Сторожук. Каже, налаштований знайти нових друзів.
Відчуття, ну що, щаслив, тому що за Франц... Франції ніколи не був. Це за кордон, це завжди дуже добре. Це Європа.
Для дітей, чиї батьки загинули на фронті або зникли безвісти, організували оздоровчу поїздку до французького міста Діжон. Готується до подорожі і Вікторія Пенькова. Її тато Віктор загинув торік, виконуючи бойове завдання у Донецькій області. Мама Світлана каже, відпускати доньку не боїться, бо знає, це їй допоможе відволіктись від негативних думок.
Є підтримка, і таким чином вона проявляється. І це дуже класно, тому що діти згуртовуються, діти між собою можуть вільно спілкуватись, бо їх поєднує, на жаль, спільне горе. Але коли вони вміють перемикатись, тому що це діти, вони вміють жити, насолоджуватись життям, і вони звідти ще приносять, привозять ресурс для нас.
Для дітей підготували різноманітну програму, яка поєднує розваги, спорт і навчання, а також ознайомлення з французькою культурою.
Там також передбачені відвідування і музеїв, і центру Діжона, але там, ну, тобто, багато все ж таки приділяється уваги спортивному відпочинку. Там передбачено і каяк, і печери.
Канікули за кордоном для дітей пільгових категорій організовують не вперше. Цьогоріч літній сезон відкриває нове партнерське місто Діжон, куди діти їдуть вперше.
У минулому році у нас було також декілька поїздок за кордон у Мюнстер, Німеччину, Карлсруе, Німеччина, до міста Кельце, Польща, Гдиня, Польща. У цьому році літній сезон ми розпочинаємо з міста Діжон і ще плануємо кілька поїздок також у наші міста-партнери і побратими міста Вінниці.
Цього разу в подорож вирушили двадцять шість школярів з Вінницької громади. Попереду у них три тижні насиченого відпочинку. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.